Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Сьогодні у нас в продажу це Renault Master ель два аш два, вантажопасажир. шість посадочних місць. Передній привід два і три, Євро п'ять двигун. Чим автомобіль цікавий? двісті тисяч ріднього пробігу, механічна коробка передач, обов'язково кондиціонер, круїз, збоку подвійне сидіння, зверху полочки і ззаді ряд сидінь. Чотири місця з ременями безпеки. Так, далі показуємо вам стан гуми. Вперед. шістнадцятий радіус коліс. Зад. Один лист ресори. Висока посадка автомобіля. Понизу парктроніки. І камера заднього виду. Подивіться, в якому стані стакани. Ось так автомобіль цей виглядає. Дверцята цілі. Біля завіс не порвано. Щоб ви розуміли, на цих автомобілях також їздили люди і бувають різні стани автомобілів. Незалежно від року, є е, люди, які нормально користувалися автомобілем, а є просто інколи наїзники, які їздять, просто знищують автомобіль. Крісло, столик, зверху полки, дверний пройом, бачите, цілий. Збоку два місця. Знову дверний пройом. І на завершення покажемо під капотом автомобіль. Чиста робота двигуна, ніяких нарікань. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. Продаж автомобіля в кредит. Є постійно аналоги. Можливий продаж, можливий обмін. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Компанія «Автобіз». Телефонуйте, підписуйтесь на канал. Постійно свіжі автомобілі.